Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему "Дослідження та програмна реалізація веб-сайту туристичного агентства". Об'єктом дослідження є процес розробки програмного забезпечення для підтримки діяльності з розповсюдження туристичної продукції. Предмет дослідження: програмні засоби підтримки туристичної діяльності. Мета роботи: дослідження та розробка програмного забезпечення туристичного агентства. Для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, наведені на слайді три. Використання програмних засобів в туристичній діяльності зараз є надзвичайно актуальним і має значний вплив на різні аспекти туристичної індустрії. Технологічний прогрес та зростаючі вимоги споживачів створюють сприятливе середовище для інтеграції програмних рішень у туристичних послугах. Програмні засоби підтримки діяльності з обслуговування туристів дозволяють виконувати онлайн-бронювання та планування відпочинку, зокрема бронювання готелів, перельоти, транспорту та екскурсій онлайн. У наш час існує досить багато програмних засобів підтримки діяльності з надання <clears throat> туристичних послуг. Проте деякі програмні засоби підтримки діяльності з обслуговування туристів є досить складними у використанні. Іншим недоліком є те, що впровадження та підтримка програмних рішень підтримки діяльності з обслуговування туристів можуть вимагати значних витрат на розробку, що для деяких, особливо для невеликих туристичних агентств, є суттєвою проблемою. Тому актуальною є розробка програмних засобів, що дозволяють ефективно підтримувати діяльність з обслуговування туристів, зокрема веб-сайту туристичного агентства. Проаналізовано різні мови програмування. Визначено, що для реалізації програмного забезпечення веб-сайту туристичного агентства обрано мову програмування P H P, яка ефективно використовується для керування динамічним вмістом веб-сайтів, базами даних, відстеження сеансів користувачів, а також різними системами електронної комерції. Як систему управління вмістом та створення програмного забезпечення електронної книгарні було використано WordPress, що представляє собою потужний та розширюваний інструмент, <clears throat> інструмент для створювання різноманіт... різноманітних вебсайтів з різними функціональними можливостями. Створена модель взаємодії користувача з програмним програмним забезпеченням вебсайту туристичного агентства, яка подана у вигляді діаграми прецедентів у нотації U M L та дозволяє розроблювати програмне забезпечення вебсайту туристичного агентства. Загальна діаграма класів програмного забезпечення вебсайту туристичного агентства зображена на цьому слайді.
Загальну схему функціонування програмного забезпечення веб-сайту туристичного агентства подано у вигляді, діагра... у вигляді діаграми станів. Діаграма послідовності та кооперації програмного забезпечення веб-сайту туристичного агентства наведена на цьому слайді десять. Після запуску програмного забезпечення веб-сайту туристичного агентства користувачу виводиться головна сторінка програми. На головній сторінці користувач, користувач бачить головне меню, за допомогою якого може здійснювати навігацію по веб-сайту. Також на цій сторінці розташовано форму для пошуку туру, де користувачу необхідно обрати напрямок туру, тип туру, дати початку та закінчення туру. Після натискання кнопки «Пошук туру» з'являється сторінка з переліком турів, що відповідають параметру, параметрам запиту користувача. Інтерфейс сторінки для вибору туру відображено на цьому слайді. Тут користувач бачить, що перелік турів, що відповідають його запиту, а також опис кожного з таких турів, де міститься напрямок туру, його тривалість, а також коротка інформація про тур та його ціна. За допомогою форми зворотнього зв'язку користувач програмного забезпечення веб-сайту туристичного агентства може відправити повідомлення, повідомлення адміністратору сайту, ввівши текст повідомлення, а також деяку контактну інформацію. За допомогою цієї форми користувач також може надіслати запит, запит туристичному агентству стосовно бажаного туру, зберігаючи таким чином можливість користувача для прямого зв'язку з туристичним агентством. Висновки. В ході виконання даної дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки програмного забезпечення для підтримки діяльності з розповсюдження туристичної продукції. Всі поставлені завдання виконані. Доповідь завершена. Дякую за увагу.